Валентина Бондарєва щодня бігає на стадіоні «Сільмаш».
Зранку кожний день я ходжу декілька кругів, потім зарядку роблю і йду довольна додому, завжди з музикою. От. І тут багато дуже хлопчиків тренуються, команда з командою, супер зайнятий стадіон, многолюдно, гуляючих дуже много.
Територія цього стадіону поділена на дві частини. На одній ділянці бігові доріжки та футбольне поле, на іншій – менше футбольне поле. Щодо останньої ділянки вже 4 роки тривають судові процеси. Товариство «Три корони Девелопмент», якому належить футбольне поле і технічні приміщення, хоче взяти цю територію в оренду, аби обслуговувати свої приміщення.
Дана земельна ділянка наразі комунальної власності Львівської міської ради. Львівська міська рада на вимогу мешканців прийняла оскаржувану ухвалу, оскільки даний район є досить заселений і мешканці потребують якоїсь певної спортивної зони, зони для прогулянок. І от саме на звернення мешканців була прийнята дана ухвала.
Місцеві жителі кажуть, вхід на стадіон їм можуть обмежити.
Станом на сьогодні цільове призначення землі усієї є не громадська забудова, а власне спортивні споруди. Тобто вони там однозначно, що збудують, можуть збудувати, якщо тільки спортивний якийсь об'єкт, але це буде об'єкт комерційного призначення.
Ось що каже адвокат компанії власника стадіону.
Зараз питання стоїть тільки в тому, скільки потрібно земельної ділянки для обслуговування цих об'єктів нерухомості і для чого взагалі використовувати і ділянку, і нерухомість. Міська рада каже, що ми нібито там будемо щось будувати. Ну це абсолютно неможливо без міської ради. Якщо міська рада не дасть, ніхто нічого будувати не буде. Тому Три Корон Девелопмент, ще раз, основна задача – ні у кого нічого не забрати, ні у громадськості, ні громадський простір, нічого іншого. Захистити своє право власності.
Сьогоднішній суд вирішив прилеглу до футбольного поля територію передати в оренду приватній компанії. Мова про територію майже у 2 гектари землі. Також суд зобов'язав міську раду сплатити судові витрати. У мешканців є 10 днів, щоб подати апеляцію на це рішення. Назар Онисько, Роман Гнатишин, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.